Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги військовий бінокль. Це професійний військовий бінокль із високою потужністю. З його допомогою ви зможете насолоджуватися яскравими та чіткими зображеннями під час полювання, спостереження за птахами та активного відпочинку. Він оснащений високоякісними призмами BAK 4, які забезпечують відмінну передачу світла та контрастність. Оптичні лінзи мають діаметр 42 мм, що дозволяє збирати більше світла. Через це вони забезпечують яскравість зображення навіть в умовах недостатнього освітлення.